Пора розкривати карти.
Чому ви порушуєте карантин?
Я не даю жодних коментарів.
Поліцейські уже готують протокол.
Там адміністратора, щоб скласти протокол. Ну, є постанова, все чекаємо. Карантин вихідного дня проводиться, всі заклади мають, мають бути зачинені.
Охорона дуже нервує.
У нас зйомка заборонена. Зникніть, будь ласка, тут ніхто нічого не порушив.
Та правоохоронці не згодні. Порушення є. Тепер власнику загрожує покарання.
На посадову особу від ста п'ятдесяти тисяч до трьохсот.
ста п'ятдесяти тисяч?
Якщо на громадянина, то сімнадцять тисяч триста.
До трьохсот тисяч гривень штрафу. Але, схоже, для такого дорогого ресторану це копійки.
Коронавірус – це важливо, а хто мільйони вкрав у держави – не важливо, так? Злодії, бандити, всі гуляють, а ви тут злочинців знайшли.
Раптом у закладі вимикають світло і не дають знімати.
Маємо повне право не відповідати. Покиньте, будь ласка, територію.
Та пояснювати, чому тут прямо порушують карантин, схоже, ніхто і не збирається.
Коменті, no коменті.
Ну, чекайте, на адміністратора ж якийсь має бути, так?
Ist no verstehen. Bitte sprich Deutsch.
Але ще один елітний заклад прямо на березі Дніпра таки приймає гостей. Але уже хитріше. Двері зачинені та для відвідувачів хутко відчиняються. Всередині тераса із фантастичним краєвидом та вишуканий дизайн. Щоправда, заклад порожній, та офіціантка радо обслуговує нас. Наш оператор готує сюрприз, хоче неочікувано зайти. Охорона щойно бачить камеру, здіймає тривогу та зачиняє двері. Офіціантка перелякано просить нас залишитися.
Вибачте, ми вас не випустимо. Ми вас пригостимо чаєм, кавою, але не випустимо. Ми не маємо права випускати людей. Пригостимо чай, кава, десерт, будь ласочка, присядьте.
Тут настільки бояться викриття, що фактично затримують нас.
Ні, а в чому, ні, а в чому проблема?
Дивіться, ми не можемо запускати відкрито. Нам не дозволяють, не маємо права.
Погрожують просто не випустити із ресторану.
Ми не випустимо вас, не випустимо цього хлопця.
А це схоже на незаконне позбавлення волі та перешкоджання журналістській діяльності. З'являється адміністратор.
Я прошу вибачення, ресторан працює тільки на самовиніс.
Придумала цікаву відмазку.
Ми ресторан преміум класу. Ми повинні зустріти гостя, запропонувати чай, каву. Ви сидите собі, обираєте. Гості можуть за п'ять хвилин зробити замовлення, забрати і поїхати додому.
Тобто зайти всередину можна начебто тільки аби почекати на замовлення на виніс. Але
Коли ми зайшли в ваш заклад, ніхто нас жодного слова нам не сказав про якийсь Q R-код, про самовиніс, так, нічого. Тобто було стандартне класичне обслуговування, як в будь-який будній день.
нас таки випустили. Але брати журналістів у заручники, схоже, новий карантинний тренд столичних рестораторів. Сусідній ресторан потрапив у ще гучніший скандал.
Так, будь ласка, не чіпай.
Кореспондентів теж закрили у ресторані, тож викликали поліцію.
Ви відкриваєте двері? Дайте мені пару хвилин, я не можу. Вони Давайте, у вас рівно хвилина, щоб
Стражі порядку вривалися силою. І стало зрозуміло, що ж приховували у цьому ресторані – цілий бенкет. Нападників затримали, керівництву виписали протокол. Об'єднує усі ці заклади не лише порушення карантину, але й власник Дмитро Федотенков. Порушення визнає, але переконує, то не заради наживи, а на знак протесту.
Я не приховував наміру ігнорувати це розпорядження. При цьому сімдесят відсотків моїх об'єктів закриті. Я не сприймаю цю постанову Кабінету міністрів. Вона злочинна, дурна і неконституційна.
Дмитро, як і сотні рестораторів по всій країні, заявляє, карантин від епідемії не врятує.
Якщо у ці дні не можна працювати, ресторанний бізнес в Україні не зможе існувати в принципі.
Та вже наступного тижня усе може змінитися. У Раді зареєстровано законопроект про відміну карантину вихідного дня. Чекаємо на голосування.